Вона зайшла в кав'ярню, струшуючи з пальто холодний осінній дощ. І завмерла. За столиком біля вікна сидів той, якого вона не бачила десять років. Той, з ким колись поділила одну парасольку. Той, кого не змогла забути, хоч знала його лише двадцять хвилин. Десять років тому, саме в цей день, вони разом чекали, коли закінчиться злива, пили гарячу каву з паперових стаканчиків і сміялися з випадкових перехожих. Вона тоді пішла, навіть не сказавши свого імені. Він підняв очі, і в його погляді було впізнавання, полегшення і щось глибше. Підійшов повільно, наче боявся, що вона зникне, як того разу, і тихо промовив: «Я шукав тебе десять років через той папірець». Вона здивовано нахилила голову. Він витягнув із гаманця зім'ятий клаптик серветки з її почерком. «Якщо зустрінемося знову, це буде знак». Вона пригадала, як написала це, поки він стояв у черзі за кавою, і непомітно підсунула йому. Він беріг цей клаптик усі роки. Щороку в цей день у цю ж кав'ярню він приїжджав здалеку і щоразу йшов ні з чим. А сьогодні вона зайшла сама. «Я знав, що одного дня ти прийдеш», – сказав він, і в його голосі не було сумніву. Вони сіли за один стіл, замовили гарячий чай і говорили, ніби продовжували ту розмову з-під парасольки. А за вікном все так само стукав по склу дощ, як і десять років тому. І вони знали, цього разу ніхто нікуди не піде.